Безгранична дружба між Китаєм і Росією. Все? Чому посол КНР почав виправдовуватись перед Європою за риторику Сі Цзіньпіна? Розкажу вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Посол Китаю в Євросоюзі Фу Цун заявив, що зовнішні спостерігачі неправильно тлумачать відносини Китаю та Росії. За його словами, Пекін не підтримує Москву у війні проти України. А заява глав двох країн Володимира Путіна та Сі Цзіньпіна про дружбу, яка не має кордонів, протрактована неправильно. Мовляв, це не більш ніж риторичний прийом. Про це пише The New York Times. Фу Цун відкинув звинувачення держсекретаря США Ентоні Блінкена, який сказав, що Китай розглядає можливість надати Росії зброю. Китайський дипломат назвав брехнею слова американського посадовця і уточнив, що Пекін не постачає Москві зброю зараз і не робитиме це в майбутньому. Він також зазначив, що Пекін не визнавав анексію українських територій, включаючи Крим та Донбас. Посол також пояснив, що у Піднебесній не виступили із засудженням російського вторгнення в Україну, бо ж розуміють позицію Росії. А саме те, що війна необхідна для захисту від розширення НАТО. Фу Цун додав, що китайська влада вважає корінні причини війни складнішими, ніж про це говорять західні лідери. А ще посол сказав, що лідер Китаю Сі Цзіньпін ще не зателефонував до українського президента Володимира Зеленського через велику зайнятість. Мовляв, між державами відбуваються контакти на нижчому рівні. Далі зацитую. Той факт, що президент Сі не розмовляє із Зеленським, не означає, що Китай перебуває на стороні Росії в українському питанні. Кінець цитати. Крім цього, дипломат закликав Євросоюз вибудувати свої відносини з Китаєм, не орієнтуючись на позицію США. Каже таке: ЄС претендує на роль великого центру, центру сили у світі. Незалежного центру сили у світі, так само, як Сполучені Штати, так само, як і Китай. То чому ж вона має весь час прислухатися до Сполучених Штатів? Кінець цитати. А що Москва? А Москва під боком тихенько вякає. Так, речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков у відповідь на заяви Фу сказав, що Москва ориентируется на содержание и дух тех контактов, которые состоялись между президентом Путиным и председателем Си недавно в Москве. За його словами, документи, підписані після цієї зустрічі, певною мірою висвітлюють весь спектр питань, які знаходяться на спільному порядку денному. Щось трошки у Пєскова настрій зіпсувався. Певно, не дуже приємно бути не сверхдержавою, а ціпною собакою КНР. Я нагадаю, сьогодні президент Франції Еммануель Макрон та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн прибули до Китаю. Вони мають намір провести тристоронню зустріч з главою КНР Сі Цзіньпіном. А французький глава потім проведе з китайським лідером переговори та робочу вечерю.
За інформацією Політико, Макрон під час цього візиту має намір переконати китайську владу відмовитись від розширення співпраці з Росією. У січні газета Financial Times писала, що Китай хоче відновити свої відносини з Європою, зіпсовані через війну в Україні, а також переоцінити відносини з Росією. При цьому у березні Сі Цзіньпін вперше з початку війни приїхав до Москви. За підсумками зустрічей Сі з Путіним сторони підписали 14 спільних документів. Проте спостерігачі зазначили, що Пекін і Москва не досягли видимого прогресу з основних питань, у тому числі війни в Україні та погодження газопроводу «Сила Сибіру-2». Як довго Пекін буде сидіти на двох стільцях? Питання риторичне. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.